Маруся Богуславка. Що на Чорному морі, на камені біленькому, там стояла темниця кам'яная, що у тій то темниці пробувало сімсот козаків, бідних невільників. То вони тридцять літ у неволі пробувають, Божого світу, сонця праведного у вічі собі не видають. То до їх дівка Бранка, Маруся, попівна Богуславка приходжає, словами промовляє. Гей, козаки, ви, бідні невільники, угадайте, що в нашій землі християнській за день тепера? Що тоді бідні невільники зачували? Дівку Бранку, Марусю, попівну Богуславку по річах познавали, словами промовляли. Гей, дівко Бранко, Марусю, попівно Богуславко, по чим ми можем знати, що в нашій землі християнській за день тепера? Що тридцять літ у неволі пробуваєм, Божого світу, сонця праведного у вічі собі не видаєм, то ми не можемо знати, що в нашій землі християнській за день тепера. Тоді дівка Бранка, Маруся, попівна Богуславка, теє зачуває, до козаків словами промовляє. Ой, козаки, ви бідні невільники, що сьогодні у нашій землі християнській Великодняя субота, а завтра святий праздник, роковий день, Великдень. То тоді ті козаки теє зачували, білим лицем до сирої землі припадали, дівку Бранку, Марусю, попівну Богуславку кляли, проклинали. Та бодай ти, дівко Бранко, Марусю, попівно Богуславко, щастя й долі собі не мала, як ти нам про святий праздник, роковий день, Великдень сказала. То тоді дівка Бранка, Маруся, попівна Богуславка теє зачувала, словами промовляла. Ой, козаки, ви бідні невільники, та не лайте мене, не проклинайте, бо як буде наш пан турецький до мечеті від'їжджати, то буде мені, дівці Бранці, Марусі, попівні Богуславці, на руки ключі віддавати, то буду я до темниці проходжати, темницю відмикати, вас всіх, бідних невільників, на волю випускати. То на святий праздник, роковий день, Великдень, став пан турецький до мечеті від'їжджати, став дівці Бранці, Марусі, попівні Богуславці, на руки ключі віддавати. Тоді дівка Бранка, Маруся, попівна Богуславка, добре дбає, до темниці приходжає, темницю відмикає, всіх козаків, бідних невільників на волю випускає і словами промовляє.
Ой, козаки, ви, бідні невільники, кажу я вам, добре дбайте, в городи християнські утікайте, тільки прошу я вас, одного города Богуслава не минайте, моєму батьку й матері знати давайте, та нехай мій батько добре дбає, ґрунтів великих маєтків нехай не збуває, великих скарбів не збирає, та нехай мене, дівки-бранки, Марусі, попівни Богуславки, з неволі не викупає, бо вже я потурчилась, побусурменилась для розкоші турецької, для лакомства нещасного. Ой, визволи, Боже, нас всіх, бідних невільників, з тяжкої неволі, з віри бусурменської на ясні зорі, на тихі води, у край веселий, у мир хрещений. Вислухай, Боже, у просьбах щирих, у нещасних молитвах нас, бідних невільників.